Блаженні милостиві, бо вони
Ікона, вона швидше за все походить з село Терновиця. На цій іконі є навіть напис, хто був її спонсором, можна так сказати, фундатором, хто найняв художника, митця, який цю ікону справив. І очевидно, що ця ікона, вона через кілька століть, вона зазнала своїх якихось там змін і потреби реставрації. І багато з вас долучилися, і не тільки тут присутні, але так само і часом через наші е, сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі хтось долучився, кинув якусь свою пожертву. І е, дякую отцеві, що звіз нас прекрасною реставраторкою пані Ольгою Цибко, та яка взяла на себе таку дуже цікаву річ. Таким шар за шаром знімати те, що там засілося такого шкідливого, і відтворити насправді те, що там можна було ще відкрити. І я хочу передати пані Олі е, слово, щоб вона хоча б кілька слів поділилася, а запросити отця Андрія, щоб він, як то казати, торжественно привідкрив ікону, та, яка зображає нам Христа, нашого Бога, який дивиться на нас одобреними очима.
Уроч-, урочисто відкрив. Давайте я потримаю. Чекайте, вона не впаде. Це чесніші отці, отче Андрію, отче Андрію, шановна громадо, і особливо всі дітки, які є в цій церкві, бо завжди неймовірно тішуся такій великій кількості дітей у церкві, бо це наше майбутнє. Я дуже рада сьогодні перебувати тут, у вашому товаристві. І хочу так коротко, але ну, від, від щирого серця сказати з цієї нагоди, з нагоди реставрації цієї ікони, кілька слів від себе. Почну словами нашого митрополита Андрея Шептицького, який свого часу, ще на початку ХХ століття, сказав, і це були пророчі слова, як зрештою всі його слова, усі гроші на збирання, бо тепер саме крайня пора. Старовина з дня на день нищиться, чужі речі продати і набути своє. Насправді він сказав ці слова перед відкриттям Національного музею. Це ще на самому початку ХХ століття, адже в тисяча дев'ятсот п'ятому році він заснував Національний музей, який згодом подарував народові. І ми сьогодні є дуже часто свідками, коли між нами є люди, які мають дар пророцтва, і вони для нас є такими своєрідними світочами. І свого часу от митрополит Андрей Шептицький, він зрозумів, що прийшов час рятувати нашу спадщину, нашу культуру. Сьогодні ми так само стоїмо на порозі такої, такого виклику, і ми повинні розуміти, що якби свого часу митрополит Андрей Шептицький не почав рятувати наш іконопис і нашу, наше мистецтво, ми би не мали сьогодні Національного музею, в якому зберігається чотири з половиною тисячі ікон і загалом сто сімдесят тисяч пам'яток сакрального мистецтва.
І якби ці пам'ятки ми не зберегли, не зберіг митрополит Андрей і люди, які його оточували, сьогодні ми би не мали доказу, що ми є не просто народ, а ми є нація. Адже мистецтво, мова, віра, культура – це є свідчення, це те, що робить нас нацією і дає нам майбутнє. І сьогодні усі ви, оці громада, я щиро вам дякую за те, що ви стали отими пророками, ви стали тими світочами, і ви е, зрозуміли, що треба рятувати мистецтво, і ви не пройшли повз ті ікони. І Господь, митрополит Андрей, керував вашими руками, вашими почуттями і думками. І ви, і так зійшлися зорі, що ви знайшли тих людей, які підтримували вашу ідею, ви знайшли реставраторів, ви знайшли тих, хто повірив у це. І дійсно ця робота, я неймовірно вдячна, що сьогодні я перебуваю саме в церкві у Прилбичах, в родинному селі Андрея Шептицького, і що долучилася до цієї роботи, адже для мене це величезна честь. І е, насправді, попри всю мою зайнятість, я трошки боялася, думаю, як же ж я справлюся з цією роботою, адже в мене двоє маленьких дітей, дуже багато роботи у музеї. Але насправді молитва до Господа, молитва до Андрея Шептицького керувала моїми руками, керувала моєю роботою. І насправді робота далася неймовірно легко. І я вам обіцяю, що вона буде продовжена. Нас чекає дуже цікава наступна ікона, ікона Богородиці, парна ікона до, ці, до ікони Спасителя. І коли я її завершу, обіцяю вам зробити навіть невеличке таке мистецтвознавче дослідження, описати весь процес реставрації, бо вона дійсно того варта. Це наша історія, це свідчення локальної мистецької традиції, це іконопис Яворівщини, ікона кінця дев'ятнадцятого, свідчення іконопису кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І як згадував отець, на обидвох іконах, на іконі Спасителя і на тій іконі, яка чекає реставрації Богородиці, навіть є цей дарчий напис, хто, хто замовив виконання цих ікон, там згадується прізвище Марія Козачиха, можливо, хтось знає цю родину, можливо, ми колись знайдемо нащадків цієї людини. Її вже серед нас немає, вона вже давно з Господом. Але бачимо цей знак, як людина, яка не пошкодувала, вона пожертвувала гроші, вона замовила ці ікони. І сьогодні її серед нас немає, але справа її живе. Отож, беремо приклад. Я вам щиро всім вдячна за те, що ви долучились до такої справи. Це не буде забуте. І сьогодні ворог неймовірно хоче знищити всю нашу культуру і нашу націю, але вони не, не розуміють, що вони роблять. Насправді вони знищують себе. Тому що е, з такими людьми, як ми, з такою культурою, з такою пам'яттю, е, нам не може бути кінця. Тримаємося разом, творимо майбутнє і всім діточкам бажаю, щоб у вас було майбутнє і щоб ви знали, для чого ми живемо і хто ми є. Щиро вам дякую. Слава Ісусу Христу!
Дякую вам, отче.
Звичайно, про ту ікону пані Оля може говорити багато, бо насправді вона є і працівницею, так само там у Національному музеї у Львові.
Так, Національному музеї, так.
Зразу реклама, якщо хтось би був у Львові, то точно собі скористайтеся колись тої нагоди, щоб піти і побачити ті скарби, які митрополит Андрей насправді врятував, і він започаткував рятунку ікон. Та ця ікона, вона має тут, можна собі, якщо підійти ближче, побачити, що є моменти десь не зафарбовані. Це і така музейна реставрація. Те, що втрачено, не доповнюємо, просто лишаємо як слід того, що в свій час десь або ми не доглянули, і та ікона почала лущитися і псуватися, та, або десь ми байдужість нашу проявили. І це десь про ціле наше життя. Разом з тим це і про нашу як реставрацію пам'яті, реставрацію цінностей, та це так про кожного з нас. Тому, пані Олі, дякую дуже, що погодилися нам на таку клопітку роботу, та і сьогодні інша ікона поїде до реставраційної майстерні.